Отже, ХАМАС погодився розпочати переговори про припинення війни з Ізраїлем у секторі Газа. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на слова високопоставленого представника бойовиків. Отже, за його твердженням, угрупування прийняло резолюцію Організації Об'єднаних Націй, яка підтримує план припинення війни, і висловило готовність обговорювати деталі. Проте посередники із Катару та Єгипту поки що не отримали офіційної відповіді від терористів чи Ізраїлю на пропозицію припинення бойових дій. І вперше з початку війни в Україні російська військово-морська флотилія відвідає Кубу. Як пише видання Financial Times, російський атомний підводний човен і три військові кораблі дадуть салют по Гаванській затоці, щоб привітати комуністичну владу острова. Куба вже давно є найближчим союзником Москви на американському континенті, а Росія однією із небагатьох країн, яких Гавана вважає стратегічними партнерами. Видання зазначає, що відносини Куби з іншими союзниками, такими як Китай та Венесуела, ослабли, але її зв'язки з Росією міцніші, ніж будь-коли з часів холодної війни.